12 переможців. Саме стільки проєктів активних франківців стали переможцями цільової програми «Бюджет участі» і отримують на їх реалізацію півмільйона гривень з міського бюджету. У п'ятницю у виконавчому комітеті підсумували результати програми та розповіли, на що підуть гроші з міської казни.
Бюджет участі – нова програма, впроваджена цього року Івано-Франківською міською радою. З її допомогою ініціативні групи мешканців можуть використати на свої проекти понад півмільйона гривень із міського бюджету. До 15 травня тривав етап подачі конкурсних пропозицій. Мешканці міста подали понад 80 проектів. Переможців обирали шляхом онлайн-голосування.
Що для нас дуже важливо було подивитись механізм, як він працює. Часу не так було багато для голосування. Ви знаєте, розпочато було з 15 травня до 1 червня. Але я хочу подякувати франківцям, активним франківцям, які брали участь у проектах. Вірю в те, що навіть ті, хто не переміг, то однозначно в місті Франківську є ряд таких цікавих програм, і ми будемо намагатися шукати механізми, щоб ті ідеї, які не добрали голосів, все-таки були підтримані міською владою.
Комісією було опрацьовано та виставлено на голосування 81 проект. Участь у голосуванні взяли понад 2000 франківців. Завдяки активності перемогу здобули 12 проектів.
Автора проекту ми передзвонили і сповістили, що вони перемогли в даній програмі. Ті, хто програли, на жаль, в цьому році, вони так само отримують смс-сповіщення з тим, що їхня заявка не пройшла. Що стосується шляху реалізації даних проєктів, протягом червня кожному автору проєкту буде підключена людина, яка буде вести той чи інший проєкт. Ми зараз визначаємо розпорядників коштів, чи то будуть міськвиконком, чи якісь інші підвладні структури.
Всі проекти будуть реалізовані упродовж цього року. Активно втілюватимуть їх в життя у літній період. Завдяки активності франківців у мерії пообіцяли реалізовувати програму і наступного року. Також запевнили, що врахують усі труднощі, які виявили під час цьогорічного голосування.